Усім, усім доброго раночку. Сідайте зручніше, мої хороші, і розпочнемо наше сьогоднішнє заняття. Діти, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про наших вірних друзів, про сонце, про повітря та про воду. Подивіться, будь ласка, дітки, на картинку і скажіть, яка, так, яка пора року зображена на картинці? Так, звісно, дітки, це літо. А як ви здогадалися, що це літо, а не зима, наприклад, або це не весна? Що вам допомогло зрозуміти? Що дітки купаються у річці, дітки легко одягнуті, у них є головний убір, який ми носимо тільки влітку. Це у нас панамочки, кепочки, так? Потім видно, що дітки будують башточки з піска, а це можливо робити тільки влітку, да, дітки, тільки десь біля водойм, на морі або на річці. Тому ви правильно сказали, що на малюнку зображена у нас пора року літо. Діти, послухайте уважно загадку. Воно рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, одяга природу зігріває, а на вечір знову спатоньки лягає. Що це, діти, як ви гадаєте, що нам роздає своє проміннячко? Так, це сонечко, правильно. Діти, скажіть, а що нам дає сонечко, як ви гадаєте? Зараз я вам розповім, дітки. Сонечко нам дає своє найголовніше – це, дітки, тепло. Так, від нього ми отримуємо тепло, світло, життя та енергію. Найголовніше, дітки, чому всі люди так чекають літа? Тому що сонечко нам дає, дітки, здоров'я. Коли ми, наприклад, багато перебуваємо на сонечку, коли воно не дуже таке спекотне, ми засмагаємо і ми таким чином, дітки, оздоровлюємося. Сонячного дня ми ходимо, дітки, на прогулянку, можна, якщо є можливість, позасмагати, і таким чином, дітки, ми загартовуємося. Загартовуємося, малята, це оздоровлюємося, перебуваючи певну е, частину на сонечку, якби часу, да? Тільки якщо ми притримуємося, ми одягаємо з вами обов'язково панамочку, п'ємо водичку, ми з вами гріємо на сонечку і таким чином загартовуємося, щоб бути здоровими. Слухайте, малята, наступну загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така, дітки? Що ми з вами п'ємо? Так, дітки, це вода. За допомогою, дітки, водички можна також оздоровлюватися і загартовуватися.
Подивіться, малятка, скажіть, кому потрібна водичка? Водичка потрібна усім, да, дітки? І людям, і тваринам, і рослинам. Як людина використовує воду? Ми її п'ємо, готуємо за допомогою неї їжу, так, дітки? А також вона нам допомагає вирощувати рослини, вона поливає землю, ми можемо купатися, відпочивати, дітки. Дуже велику користь вода приносить усім. А також ми з вами говорили не один раз, що водичка потрібна дуже багато кому. Ось, наприклад, ви бачите на картинці і тваринам, і рослинам, і людям, птахам, деревам. Так, слухайте, дітки, а як можна за допомогою водички оздоровлюватися, малята? Е, якщо є можливість, да, можна відпочивати біля безпечних водойм і також плавати в теплій водичці. І таким чином, дітки, ми також влітку оздоровлюємося. Добре. Е, також можна, подивіться, дітки, за допомогою водички, як ще оздоровлюватися. Можна, наприклад, брати, тільки це треба поступово робити, дітки, брати невеличку таку або рукавичку спеціальну для купання, або ганчірочку, намочити її і ось так обтирати. Спочатку, наприклад, там ручки поступово, потім ніжки. І таким чином також можна за допомогою водички робити себе здоровішими. Можна обливатися, але до цього також, дітки, треба готуватися. От, наприклад, якщо на вулиці буде дуже спекотно, я думаю, вам дорослі дозволять обливатися або з водних пістолетів, або з невеличких якихось відерець. А також, звичайно, купання і плавання. Але ви ж розумієте, що водойма повинна бути безпечною. Можна ходити в басейн, це також, якщо є можливість, також дуже корисно. Слухаємо, дітки, наступну загадку. А, ні, віршик, віршик, малятка. Е, послухайте, і якщо він вам сподобається, ви разом з дорослими можете його вивчити, запишете мені на відео і надішлете. Я буду дуже рада послухати, як ви вмієте розповідати віршики. Отже, віршик, дітки, називається «Здоровим будь». Глянь без мила і водиці, ось, дітки, давайте за картинкою згадуйте, як ми завжди з вами вчимо. Умиваються дві киці, правильно, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Отже, давайте, дітки, ще раз. А можливо, ви вже запам'ятаєте, і картинка вам в поміч, будете зі мною повторювати. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крану.
Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Молодці. Дітки, пам'ятайте, що влітку треба набагато частіше мити ручки з милом, аби бути здоровими, так? І тепер, діти, пропоную вам трішки розім'ятися. Якщо хто не любить танцювати, може просто послухати пісеньку. А якщо ви любите, то давайте рухатись зі мною.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти, танцюєм, співаєм.
Дітки, я вам дійсно бажаю, щоб ваше літо було щасливим, безпечним, і ви відпочити змог-, мали можливість відпочити. А ми продовжуємо, і наша остання загадка, дітки, про нашого літнього помічника, який допомагає нам бути здоровими. Також послухайте, що це, діти. Коли ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Дітки, подумайте, ми його не бачимо, але вони завжди, воно завжди і поруч є з нами. Що це таке, дітки? Це повітря наше, яким ми з вами дихаємо. Діти, а ви знаєте, що треба робити, щоб повітря було завжди свіжим, наприклад, чистим? Треба, дітки, часто провітрювати, особливо ось влітку можна відчиняти, дорослі це роблять, віконце, і щоб свіже повітря заходило до вас у кімнату. Також, дітки, е, можна з родиною ходити е, на прогулянки, наприклад, до парку або до лісу. Це також дуже корисно, бо там, де є багато дерев, повітря набагато чистіше і воно краще впливає на людину. А також можна, треба і можна робити кожного ранку ранкову зарядку. А підніміть ручку, хто сьогодні робив ранкову зарядку? Молодці, добре.
Так, ось. Діти, давайте ще ми з вами поговоримо про корисні та шкідливі звички. На екрані будуть з'являтися картинки, вам треба подивитися і сказати, можна відреагувати пальчик вгору, пальчик вниз, це корисно чи шкідливо. От дивіться, в нас вже з'явилося дві картинки. Перша картинка. Ну, тут вся родина робить зарядку. Як ви гадаєте, це корисно чи шкідливо? Звичайно, це респект, це корисно. Треба, дітки, робити ранкову зарядку. Гризти нігті. Як ви думаєте, корисно чи шкідливо? Шкідливо, дітки, звичайно, під ногтями бруд, і це дуже буде погано впливати на ваше здоров'я. Далі, мити руки з милом. Клас, це корисно, так? Я вам нагадую, що влітку, діти, робимо це частіше. Обов'язково перед вживанням їжі, дітки, після туалету, якщо ви прийшли з вулиці, миємо ручки з милом. Так, чистити зубки. Це клас, так, дітки, ви знаєте, два рази на день, зранку і ввечері ми чистимо зубки. Гуляти на свіжому повітрі. Корисно, звичайно. Дітки, разом зі мною, пальчик вгору, або пальчик вниз, не забувайте. Відпочивати, наприклад, біля моря. Це дуже корисно, да, дітки? І дай Бог, щоб у нас була така можливість у всіх так відпочити. Так, а бути ось таким бруднулею, мати ось такі ручки гарні, як ви думаєте, це корисно чи шкідливо? Звичайно, це шкідливо, дітки, тому що в цьому бруді може бути багато шкідливих мікробів, через яких потім дуже болить животик і не тільки. Тому, дітки, ми з вами сьогодні поговорили про загартувальні процедури, так? Це тобто те, що допомагає нам влітку бути здоровішими, що можна приймати сонячні ванни, купатися, засмагати, обливатися. Можна, дітки, ще ходити босоніж, якщо ви десь є гарна травичка і дорослі вам дозволяють, вважають, що там безпечне місце, можна походити по зеленій травичці босоніж, це також дуже корисно для здоров'я. Отже, дітки, і наостанок, подивіться, мені хотілося щось вам запропонувати зробити, як завжди, да, ми з вами дуже творчі. Я вам пропоную е, виконати дослід, який має назву «Крокуюча вода». Для цього нам знадобиться шість стаканчиків або чашечок, що у вас вдома є. Е, ми наливаємо водичку, подивіться, зараз я вам все розповім. Давайте зверніть увагу на екран.
Дітки, ну що, почнемо наш експеримент? Перевірте, чи все у вас готово. Шість смужечок з паперових серветок.
Фарба синього, жовтого та червоного кольорів. Стаканчики три з водичкою та три, дітки, порожні. Дивіться, як ми їх розставляємо. Стаканчик з водичкою, порожній стаканчик з водичкою, порожній, з водичкою, порожній. Шість стаканчиків. Починаємо з того, дітки, що фарбуємо нашу водичку. Добре, беремо багато фарби. І ось так фарбуємо нашу воду.
Дітки, зверніть увагу, кольори повинні бути такі, як
Треба багато, діти, фарби, щоб наш дослід вийшов. Так, це ми зафарбували з вами. Водичку зробили синього кольору.
потрібна синя, жовта і червона.
Тепер беремо наступний колір, червоний, і фарбуємо.
Я думаю, зафарбувати водичку – це вже буде цікаво, малята.
Ось так, щоб така гарна була. І останній стаканчик ми фарбуємо водичку у жовтий колір.
Дітки, вибачаюсь, щось якість відео не дуже гарна, мабуть, інтернет нестійкий. Ви зрозуміли, так, діти? Шість стаканів, один з водичкою, один порожній. Звер... На це, будь ласка, зверніть увагу, тому що якщо ви помилитесь, дослід у вас не вийде. І що робимо далі?
А тепер, малятка, беремо наші серветки, це буде такий місток між стаканчиками, і кладемо, дивіться, дітки, один кінчик ось у фарбу з водичкою, один в порожній стаканчик. І ось так далі в порожній, у повний. З'єднуємо, малятка, бачите, між собою стаканчики. Ось так. У кожен, дітки. І ось. Малята, наша водичка буде переходити з одного стаканчика в інший.
Так, дітки, а потім треба дати час.
Дітки, нам треба наші скляночки залишити на деякий час. І ми можемо з вами спостерігати, як наша водичка крокує з одного стаканчика в інший. А потім кольори між собою будуть змінюватися, і ви побачите, які кольори утворилися в порожніх стаканчиках.
Так, дітки, і ось подивіться, коли ви залишите, наприклад, на одну годинку, дві годинки, ваші порожні стаканчики наповняться і утворяться. Подивіться, коли з'єднати червону фарбу з синьою, утвориться який колір? Фіолетова фарба утвориться, покрокує в цей порожній стаканчик. Червона, з'єднуючись з жовтою, буде жовтогарячий колір. І жовта з синьою, подивіться, утвориться зелений колір. Дуже цікавий дослід, дітки. Якщо у вас є можливість і бажання, попросіть дорослих про допомогу і виконайте. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Ось, подивіться, це вже пройшов час, я поубирала місточки мої паперові, і ось така, така крокуюча вода у мене вийшла. Ну що ж, малята, сьогодні ми поговорили з вами про що? Про повітря, про сонце, про воду, яку користь вони приносять людям. Я щиро бажаю, дітки, вам безпечного, яскравого, теплого літочка, і нехай все у вас буде гаразд. Гарного дня і до побачення!